Будемо так це називати, від президента України Володимира Зеленського. Дональд Трамп зазначив, що в тексті йдеться про те, що Україна готова сісти за стіл переговорів, щоб якнайшвидше наблизити міцний мир. Ніхто не хоче миру більше, як українці, підкреслив американський лідер. Ну, це правда. Утім, посол України у США Оксана Маркарова зазначила, що в самому зверненні Трамп процитував не лист від Володимира Зеленського, а його пост в соцмережі X. Ну, скоріш за все, про нього йшлося. Тож прес-секретар Зеленського Сергій Нікіфоров в коментарі ЗМІ підтвердив, що жодного листа від українського президента не було, і Трамп говорив саме про пост в соцмережі. Ну, в принципі, це можна вважати листом сучасності.
Ну, послання, так, і воно насамперед з'явилося саме в мережі X, і більше навіть на сторінці офіційній його тривалий час не було, лише потім з'явилося. І що стосується угоди про корисні копалини і безпеку, то Україна готова підписати її в будь-який час і в будь-якому зручному форматі. Про це президент України також написав в соцмережі X. Трамп цей момент також процитував у Конгресі. Проте в американських медіа одразу почала ширитися інформація, що нібито США має намір змінити положення так званої угоди про рідкоземи. Зокрема, сі бі ес News зазначило, що Трамп наполягає на ширшій версії, яка принесе Америці більше вигоди.